Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про птахів. Назвіть, будь ласка, птахів, яких ви знаєте. Добре. А тепер назвіть цих птахів. Це ластівка, зозуля, соловейко, журавель, жайворонок. Скажіть, діти, а чи можемо ми цих пташок побачити взимку? Правильно, діти, не можемо. Скажіть, а чому ми їх не побачимо взимку? Молодці, тому що ці птахи взимку перебувають у теплих краях. Тому ми таких птахів як назвемо, діти? Правильно, називаємо перелітними. А тепер, діти, спробуйте відгадати загадки про птахів. Слухайте їх уважно. Чорні гострі крила має, дуже швидко скрізь літає, над вікном гніздо будує, у краях чужих зимує. Що це за пташка, діти? Правильно, це ластівка. Послухайте наступну загадку. Над полями, над гаями високо літаю, заповзятими піснями людей звеселяю. Хто це, діти? Правильно, це жайворонок. Звила гніздо на хаті птиця, тендітна шия, довгі ноги і дзьоб такий, що стережіться. Увага, жабки, всім тривога. Що це за пташка, діти? Правильно, це лелека. В калині ховається, витьохкує, заливається. Не шпачок, не горобейко, а співаючий. Хто, діти? Так, соловейко. Дуже добре. Ось про цих птахів ми будемо говорити сьогодні на занятті. У кінці березня повертаються з теплих країв перші крилаті гості. Хто це? Давайте уважно подивимось на малюнки.
Як називається ця пташка, діти? Це грак. Граки – всеїдні птахи. Вони споживають рослинну їжу, хоча й комах полюбляють. Можуть у полі поласувати мишками. Коли граки починають будувати нові гнізда чи ремонтувати старі, у парку чи в дворі стоїть дуже великий гамір до самого вечора. А ця пташка як називається? Правильно, діти, це шпак. Шпак – наш постійний сусід, який давно звик до захисту з боку людини. Шпаки дуже великі друзі людини. Вони живляться комахами, можуть знищувати велику кількість шкідників лісу, полів та степів. А як називається ця пташка? Так, це жайворонок, співоча пташка. У кінці квітня жайворонок мама сідає на гніздо, висиджує пташенят, а жайвір тато продовжує співати свої пісні над весняними полями. Жайворонки співають і влітку. Цікаво, що гніздо жайворонки роблять на землі. Це ямка, устелена соломкою і травичкою. А коли ця полохлива пташечка заспіває, усі зрозуміють, що це хто співає, діти? Правильно, це соловейко. Він живиться тільки комахами, а взимку може знайти їх лише у теплих краях. Повертаючись на рідну землю весною, соловейко обов'язково відшукає своє старе житло і починає співати. Трохи пізніше солов'ї батьки займаються будуванням гнізда, яке розміщують біля землі, в кущах смородини або акрусу. Дуже люблять вони розміщуватися у квітниках, де ростуть троянди та інші квіткові рослини. Пташенята народжуються голі і сліпі. Соловейко тато допомагає самочці висиджувати яйця і годувати пташенят, виспівуючи в той же час чудові пісні. А тепер, малята, давайте пригадаємо з вами добрі та погані вчинки. Погляньте на картинки і скажіть, це добрий вчинок чи поганий?
Молодці, малята, ви гарно знаєте добрі та погані вчинки. Скажіть, малята, а чому ж пташки все ж таки відлітають у теплі краї? А коли ж вони повертаються додому? А як люди готуються до зустрічі пташок? І на завершення ось таке завдання. Спробуйте вдома разом з батьками зробити годівничку для пташок. Сфотографуйте і пришліть мені фото. На цьому все. До наступних зустрічей, малята. До побачення!